Поки нічого не бачу.
Не маячте сильно перед вікнами.
На кого бот загрався?
Е, мене або на...
Опа, бот?
Є, є хтось, ні.
Це бот. Бот.
Де?
Все,
Добре.
На кого?
нема.
По вікнах хтось херачить.
Все, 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 я, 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 нема бота. Та був бот.
Я його спеціально не вбивав.
Ага. Ну, ви, значить.
А це по кому?
Ні, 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 це не ми.
Це не ми. Значить, хтось є спаун на цьому, на озері.
Однозначно.
Добре, я якщо що, зараз вибіжу, біжу по лівій стороні.
Є щось Вован, нема?
Гіпс. Я скину.
Угу. Так, все, облутали. Ідем.
Угу.
Давай я тобі скину, піднімеш гіпс.
Ну на що? Тут тут теж залутав то.
Мужики, притуляйтесь.
Все, біжим, біжим, біжим.
Все, йдемо, кажи куди.
Ну, я не знаю, походу десь, десь в цій стороні є ігроки.
Командуй. Да, да, може, може на камні.
Давайте, надо. Розчехлить надо.
Є, є контакт, бачу.
На каміні?
Задній спаун. Да. Дав мені плюхандри непогано. Лікуюсь.
Бляха, не видно його на ка.
Та я оце так не люблю там, блядь,
Він ліг.
Угу.
іголку в стогі сіна шукати, блядь.
Він ліг.
Типа ще летить по кому.
Да, по, по мені.
Там їх два, там їх два або три.
двісті дев'яносто приблизно.
Тоді немає сенсу з ними бодатися через вікно.
Камінь.
Треба їх, нехай заходять.
Крутанути. Або хай заходять.
Вийти це галімо буде.
Ну, б'є він сильним, четвертим мінімум патроном, тому що мені виніс півброні зараз.
Снайпер, да? Машиніст, скоріш за все.
Угу.
Угу.
Ти готовий?
Я, я завжди готовий.
Я готовий.
І мітер, я ж мітера прикривав.
Да.
Давайте.
Роздвігаємося на дві бригади. Я їх можу взяти на себе, коротше, стати на двісті сорок від нас зараз.
М?
Ой, на двісті сорок, на триста сорок. На другому частині аванпоста і звідти підстрілювати, а ви їх обходьте з лівої сторони.
Правий ти хотів сказати.
Як вам ідея?
Ще з лівої.
Через, чи через могилки ти маєш, щоб ми вийшли через...
Зліва, зліва. Да, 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 да.
Давай, Вова, Вова, я з тобою.
Давай, пішли.
Я з мітером тоді йду, блядь.
Да, давай, Юра.
Давай.
Так.
У нас тут хтось є.
Вибігаю.
Боти.
Є- Тут вправо перебіг.
Бот.
Це бот був?
Мені...
Да, бот.
Я не знову Вова пішов, чи що?
Чо, зі мною, зі мною пішов.
Ну давай.
Тоді я біль...
Сильно не маяч там, бо ми не знаємо, де вони є.
Я ж не класично пішов.
Є. За стіною рух.
У вас впритул?
Отут десь. Да, да. Ну, десь так, я чую когось.
Зараз гляну впритул. Понял. Не спішіть. Щас, ну ми да, далеко пішли крутить, щоб не відкиснути. Щас треба.
Споко, споко, все нормально.
Запитися треба, Владос.
Угу, мені теж вже кінчається.
Тобі скинуть?
Ні, п'ю, ще маю одну.
Давай.
Все.
Може бути під забором.
Давай.
Давай, я сюди рашну.
Я, блядь, не понимаю, нахуй я в наушниках чи не, блядь.
Не, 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 не фони, не фони, не фони.
Я нічого не чую, блядь.
Це бот. Є, до тебе біжить.
До кого?
За забор, через, за забором. За забором.
Готуй, тримай. Чую. Вбив.
Добре, не спіши, може бути не сам. Я, лі- я лікуюся, бо мене батяра, сволоч, знов, блядь, руку виніс.
Да, добре, добре, добре.
Братва, даю останні координати. Одного вбили, він прибіг до нас.
Давай.
Але це точно їх було двоє.
Це там, де тіпа завалили, да? Не що ми щас, Владос. Окей, так, нічого.
Прикриваєш?
Ні. Прикриваєш? Ні, і побіг.
<laughs> Так, камінь вроді чисто.
Бачиш камінь?
Да. Частину камня. Чисто.
Ладно, я докинуся потім.
Да, погнали.
Чуєш, ти не бачив, який він касці, світлій чи не світлій?
Чесно, не побачив. Я не хочу пиздіти.
Окей. Заліво заходжу.
Ну, якийсь бомж.
То був не бомж.
Чекнем будиночка цього наверх вилізем.
Давай.
Якась, блядь, світла каска, блядь, тір третя, походу.
Да, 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 да.
Я не бачу нічого тут. Нічого не видно.
Зашкерився, сидить десь?
Можливо, не факт. А яка в нього зброя? Ти можеш підійти перевірити?
Мосінка.
Мосінка.
Це бомжара.
Пацани, це швидше за все, що він.
Угу.
Типу одиночка. То.
Я з ботами.
Мосінка на золотих.
Да?
Погнали.
Ну давай. Раз Кеп каже, погнали, то погнали.
Блять, вбив типа, блять, і той бомж оказався. Ну ёб твою мать.
Буває.
Короче, я пушу, я заїбався сидіти.
Да, він один був.
Так, задишечка в мене.
Куди палити?
Мгм.
Твою мать, зараз як в лобешник прилетить. Де ж я сів, сука? Лягай, блядь.
Підтягуємось до вітольоса.
Та їбать, ну ти ж говориш, що ти уже, блядь, біля озера.
Ну,
Літаєш сам, блядь, як білка.
Нормально.
То ніби якось командою граємо, ні?
ну він кілами не хоче ділитися.
Ой. <laughs> Да.
Стопудов, я жадний, блядь. Весь лут мені, ніхто ворогам.
Я сказав кілами, а не лутом.
Я, в- я вже чекнув, в тебе п'ятдесят п'ять мільйонів на балансі.
Лутом ти вже ділився.
М. Мгм. Нормально, чувак. От отак і кажи, а граємо, по-моєму, командою, блядь.
<laughs>
М, Да, в мене всього там.
Добре, я, я, я по центру, хлопці, я по центру гляну, що зліва, що справа.
Так.
Давай, я зеленочку трохи чекаю, щоб прям справа вухо не прилетіло у тебе.
Ну, снайпера я не забачив на дорозі, швидше за все його винесли.
А, є, ну, типу, скоріш за все, нас сидять десь і чекають, бо постріли були тільки у нас.
Угу.
Біжу до тебе, Владос.
Ой, я далі до конюшні вперед.
Охота за сокровищами, задание провалено.
Ти на середину пішов, Міка?
Да, я на середині.
Ми через конюшню підемо.
Ідіть.
На готель туди.
Підемо в готель стрілятися.
Ну, а чо ні?
М.
Да, я би хотів двісті першу відкрити.
То я.
О, боти?
Да-да.
Другий поверх нікого не бачу. Свічка.
Типу,
Так, він, він агри... Бота. Хтось завалив бота зі сторони пушки.
Угу. Так воно і є.
дивись обережно на звук.
Хтось завалив зі сторони пушки.
Ой, блядь, я чуть не... Я злякався цієї тіні.
Сейфа?
Ні, тіні, тіні, там тінь була.
Mm.
Є якийсь рух.
Інфу?
У вас?
Прям по дорозі, прям по дорозі.
На, на, на...
Боти, боти, боти. В мене, в мене воюють по центру, по центру дороги.
Але ти кажеш, що
Ну, типа, центральна дорога.
Так.
казав, десь на пошті ще є.
Да, і два вистріла чув на цьому, на
Пускаюсь.
Готеля.
готелі.
А що, поверху перебігать?
Mm.
Ой-ой-ой.
Це на свічці.
На свічці.
Да, це свічка стопудово.
На свічці я чекаю, поки видно нікого.
Бачу, тип на
Бачу. Все, лежить.
мінус.
Мінус, да-да-да-да-да. Я рішився наводитись.
Тут ще якийсь рух.
Вот, в спині був.
Так, того типа забрали, значить.
Релуар.
У мене хтось є в районі платки.
Давай я до тебе.
Хто стріляє?
Не знаю. Хтось хороший.
Біля мене. Біля мене якийсь ще тип.
Де саме?
Прям біля мене, прям біля мене. Да, він десь біля мене.
Понял. Гра- гранатку туди кинув. Дими, ти кинув газ?
Да.
Підходь, підходь, Віталюс.
Давай, я, я крутну тебе в спину, я скрутну тобі в спину зайду.
Прям за, біля мене за стіною. Ні, ні, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Так а що я?
Виходить до мене. Виходить до мене. Спереду, від моста. Тікай назад, тікай, тікай, тікай.
Я получил по ебалу.
Відійди, відійди.
Контроль, пожалуйста.
Я прикриваю.
Мені дупа.
Живі?
Назад, назад, відійди,
Во-во-во, при...
Блять.
прилетіло.
відійди, відійди. На що ти?
Мене йоб... Він через щілину мене вибив.
Да, мені, мені накидав теж нехило.
Да, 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 да.
Аж на другому боці.
Бачу, типа на цьому, масініст на пушці.
Машиніст?
Масініст на пушці голий з двома стволами.
Угу. Угу.
Але таке відчуття, що чи так.
Втік, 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 втік.
Куда втік? Ай.
Є, мене вбили, мене забрали.
А ну покажи, блін. Ах, зараза.
Ти бачиш їх, Вовка, чи ні?
Прям перед тобою. Він по праву сторону.
Ні, не бачу. Ти кому кажеш, Мартірос чи
Зразу біля. Тобі, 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 тобі. Зразу на другому стороні, отам, да. Там під забором лежить мій труп. Він виходив від сторони моста. О, да-да-да-да, отак. Да, во.
біжить хтось?
Вон він.
Мочи, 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 мочи.
Я ж не бачу його.
Вбив, вбив.
Убив?
Да, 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 да.
По-моєму, вбив.
По звуках, да. Але торпедка, не торпедка, а пушка.
Не спіши, не спіши.
Є, лежить.
Да.
Подивися, яка в нього волина. Там була, по-моєму, в когось Мосінка. Да, це цей, що мене вбив.
Один, один за пушкою був ще.
В С С і А К сімдесят чотири.
Вовка де?
Добре.
На, пу-, на, на пушці був хтось, да.
Як він? В С С в нього?
Да.
Понятно, чого він.
Тихо, тихо, пацани, Вовка, мені треба до, до тебе перебігти, в мене хірова, хірова позиція.
Ні, не надо. В нього класна позиція, чувак.
В мене.
Ні, і в тебе класно, він тебе перехресно перекриє, щоб до тебе не прибігли, якщо щось.
Хочу докинутись.
Він один тут був. Просто там ще хтось е, з Мосінки валив.
А, на, тор-, на пушці торпедки. Переходиш?
Зараз. Я буду мостиком бігти. Зараз я ще чекну пушку.
У вас В С С чи А К сімдесят чотири був в когось?
Ні.
Ні, в мене М Д Р.
Ні, в мене М-ка. Влад, що ти робиш?
Я?
Ні, Влад.
Байтить. Так, до мене біжи, що ти?
Та почекай. Та Вітальос там не було з не було в тобі.
Як я? Було, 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 можу взяти.
Окей.
І в мені лежало.
Так і все, тип теж можна розлутати, чекнуть, був знебол чи ні.
Зараз, тихо, тихо, тихо.
Так, лади, братва. Все, дякую за гру, я пішов тут спати.
Давай.
Давайте,
Да.
На добраніч.
за тиждень побачимось.
Так, Вітальос, е- Вован,
Давай.
Це мій трупак зліва.
прикрий.
По можливості хотілося би хоча б патрони, ствол.
Оце МДР-ка твоя, да?
Да, да.
Да-да-да.
Вован, прикривай.
Іду до тебе на кріпах.
Мосінку я не, я не беру.
Там Та Мосінка це з- поднята з трупа. Там МДРка на золотих патронах.
МДР-ку я забрав.
Добре, він один був, пацани. Я повтор глянув.
М. Все, супер. Дякуємо за гру. Ствол винесемо по можливості. Хоча, ну, винесемо, якщо не відкисаємо самі.
Ну, понятно.
Там, Влад, дивися, якщо хочеш, можеш броню замінити. У мене каска п'ята і цей п'ятий бронік.
Е, ага, то боти.
Зараз, зараз, зараз я хавну, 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 хавну. Це нафіг. Хай.
Ти викинув щось.
Да-да-да-да-да.
Але хтось з кимось ще стрілявся.
Так, я тобі попробую винести ще наушники. Так, шолом, наушники, МДРка, все.
Давай того, типа, щас чекнемо, котрого,
І рюкзак.
котрого ти вбив. Будеш розлутувати?
Де?
За спиною у мене, да.
Там десь?
Біжи, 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 біжи.
Прикриваю, зараз глянемо, що в нього було.
Так, тільки ти мені з- поділишся цими бейсболами, якщо біжить хтось.
Угу.
Чи бігає, чи біжить, оглушений.
На.
Давай, я прямо перед тобою стану.
На.
Ага.
Поки один маю, зараз може в цього.
Прийняв, давай.
Вова.
Є.
Що в тебе по рюкзаку?
Ну, щось є, ну, май, майже пустий. Що таке?
Броню там дві ставки, нема можливості засунути.
Е, щас повернусь, подивлюсь. Та я думаю, знайду можливо.
Так, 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 так. ВСС, четверта броня. Ні, я шолома заберу з нього.
Запива... Запиваюсь.
Угу.
Ви що будете?
Да-да.
Ні, я, я думаю, я все, я все.
Так, ладно, все, я, короче, все загружений. Е...
Ти з нього взяв обезболи були?
У мене були
Запиваюсь.
Зараз тако, на, держи.
обезболи.
Довго лутаємося, бляха. На, ще один обізбол. Я в нього забираю обізбол.
Найс.
Ще один.
Запиваю.
І більше нічого чекать. Ні, все, він був, був, він був бомжом.
Все, пішли, щас я заберу бронік з цього нашого.
Глянь, чи магазин забрав другий цей.
М-м-м.
Хтось біжить.
Тихо, біжить хтось. Біжить, біжить, Владос, у тебе.
Тихо, не ходіть, просто замріть.
Найс, пікнув. Підтягуйся, якщо сюди буде підніматися, будемо стрілятися на рік. Владос, відтягуйся, спина йде.
Іду, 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 іду.
По кому? Бот, бот, але не в нас.
Пожди, мені треба закинутися быстренько.
Бота вбили.
Бота вбили дуже далеко. Е, є свічки, машиніст. По лівій стороні піде. Закинувся, прикривай, щас броню забираю.
Да.
Потім Потім з мітера заберу.
Там
Пушку, пушку.
Да-да-да, і набої. Підповзаю. По металу хтось ходить. Тут.
Угу.
Почув?
Да. Забирай пушку.
Тихо, не можу.
Ти можеш.
Можу гра- гряну туди. Ти дивишся в ту сторону? Я броню хочу забрати, попросив.
Я в ту сторону дивлюсь. Дивлюсь, дивлюсь.
Так, бронік я твій забрав. Дігл твій?
Та дігл устав, бери бронік і це, Вітальоса пушку і відходим.
Дігл нахер не треба. І гля... глянь в розгрузці, чи нема там ще одного цього магазина.
Щас, Вітальоса.
У мене М-ка там по факту все решта, ну може шолом з наушниками взяти, броню наушника.
Звідки можна було стріляти так, щоб не чутно було, як на мостові, типа, ну не типа, а бота завалили.
Це із, із сторони конюшні летіли, летіли постріли.
М, Та ні, ми почули з конюшні навіть вушами почули.
Ну, я ти бачу, пот, пот, потім на відео глянеш.
Так, а де Вітальос тут?
З забором з другої сторони.
А, охереть. Ну він контролить по любасу. Снайпер по... Оце, от, от тут снайпер стріляв в когось. Блять. А де ж ти?
За забором з другої сторони.
Да.
Да.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, він. Я зі з вашої сторони, як ви сидите, але ближче.
Ні-ні, от так прямо йди, он він лежить.
Все, я поняв, я, я почув тебе. У
Я...
Да.
тебе М чотири А?
Мгм.
Грена я візьму, вдруг пригодяться.
Хтось біжить тут.
У тебе... Не знаю.
Є, є, є тут хтось.
Де саме?
За, с- прям за забором.
Я долутую нашого. Час рашить буде.
Ну я цей, цей вихід прикриваю.
Ну, він ти чуєш, що я... Хм, блять.
Або.
То може бути бот заспавнився.
Лутаю має. Може.
Або бот.
Бо бот.
Давай, Вован, що там?
Все, я забрав.
Відступаємо чуть-чуть назад, підемо через конюшню.
Через конюшню.
Угу.
Ладно, як скажеш.
Все готово?
Ні, так. Оце зі сторони конюшні постріли були.
А що, йдемо через готель? Але відтягуємось.
Можна відтя... відтягнутися назад, да, і спробувати.
Відтягуємось.
Давай.
Надо за... запитись. Щас прикрию, я зап'юсь, ляжу. Ти ще маєш чи тобі дати знебол?
Маю, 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 я з... е, Я зараз
Так, добре, погнали.
Зараз я гранати вішаю на швидкий гост.
А бабки, бабок у нас нема, да?
чотири тисячі. Ми ж не луталися, пішли зразу.
У мене п'ять, бляха, ну да. Ладно.
Да, чотири вісімсот.
Так, бот я не чіпаю бота. Ага.
Пішли, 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 пішли.
Він доганяє нас.
Ну, один пішов вперед і залишився, я його зняв, прийняв.
Він доганяє нас.
Можна отут, тут можна залишитися, почекати його прямо тут.
Та нема коли чекати.
Тихо. Це був бот? Да, це був бот. Спину дивись. Це.
Тут вихід. В принципі, ще встигаємо.
Рашимо через правий перелаз, правильно чи ні?
Да.
Де у вас вихід?
Біля вілли.
Хер його знає.
чотириста, триста сорок метрів. Давай, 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 давай.
А я ж дивлюсь, щоб в спину не прилетіло.
Так, віддихаюсь.
Я сам. Я побіг.
Нагло, конечно, ну ладно.
Що поробиш? Якщо там машиніст, він буде цілитися, повільно немає сенсу йти.
Так, давай, я побіг.
Давай, ну я не знаю, звідки тебе прикривати. А я забрав сто, да. А, значить, не дам.
Віддихаюсь.
Давай.
Погнали.
Да, бачу. Зліва біля машини. Зліва від машини, котра дає е, сейф.
Угу.
Пішли, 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 нехай сюди виходить. Міг бути бот.
Ну, бот, я не знаю, чи так попадав би.
Опа. Де? Звідки?
Я не знаю звідки, я не бачу.
Тримайтеся до цього, блядь.
Да, він, він мене бачить.
Да.
Він мене бачить.
Тікай, тікай, тікай. Давай до мене.
По дереві попадав, де я сидів. Я загружений, я не можу швидко бігти.
Я понял. Віддихайся.
Оце засада.
Вийдемо, вийдемо. Біжи, біжи, біжи.
Все, знов стаміна.
Давай, заходь, заходь за куток.
Вова, мене аж укачало, бля.
А що поробиш?
Так, що там в мене нема нічого більш. Стамі... Ще, ще, ще це один знебол вип'ю.
М.
І все, і біжим.
На.
Тихо. Пальцем в небо.
Я тобі знебол кинув. Ладно, все, біжи, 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 біжи. Run, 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 run.
Щоб, мен... Щоб мені набуло... не було лута Юриного, я би. Я би не втікав би.
Ну, підтримую.
Пси смердячі.
Чи знов я вам обуза?
Та перестань, ти що?
Ні.
Я просто не хочу, ну, і своє просрать, і твоє просрать.
Давай.
Оп, зліва, це бот. Давай, перелазь, просто перелазь сюди максимально швидко.
Угу. Стаміна, стаміна. Все, біжу.
Бачу. Давай. Якщо висунеться. Хтось тут ходить, я думаю, боти, але.
Ну, якось так получилось. Нормально, коротше, винесли.